Новий неймовірно естетичний заклад Києва з дуже приємними цінами. Назва та адреса в кінці відео. Це ресторан кримсько-татарської кухні, і перше, що мене вразило, це, звісно, інтер'єр. Тут справжній Pinterest vibe. Хочеться фотографувати буквально кожен куточок. А за порадою офіціанта раджу обрати столик на верхньому поверсі. Вдень його ніжно освітлює м'яке сонячне світло. Щодо їжі, ми були приємно здивовані швидкістю подачі страв і високою клієнтоорієнтованістю персоналу. Коли офіціант помилився і приніс янтик замість чебурека, нам згодом приготували і чебурек, але янтик у чек не включили. Це був приємний жест. Смакові поєднання в деяких стравах були досить оригінальними та цікавими. Хоча сарму з яловичиною я, на жаль, не зрозуміла. Тому хто пробував, поділіться враженнями в коментарях. Окремо хочу відмітити лояльність закладу. Наприкінці вечері нам принесли в подарунок смачну каву та десерт від шефа. Після відвідування залишилися лише приємні емоції, і сюди точно хочеться повернутися ще раз. Заклад називається Яш. Зберігайте локацію, щоб не загубити.